Новини на телеканалі НТА ви дивитеся. Вітаю, в студії для вас працює Мальва Вовк. За хвилину найголовніші події за четвер, 22 жовтня. Поки одні голосуватимуть, інші пантруватимуть. У день виборів у Львові будуть посилені заходи безпеки. На виборчих дільницях чергуватимуть міліціонери, надзвичайники, патрульні. Усі вони за першим покликом мають бути готові запобігти неприємним ситуаціям, можливим провокаціям і навіть терактам.
Забезпечити порядок та уникнути провокацій напередодні виборів – основні завдання державних органів. У день голосування на виборчих дільницях за порядком стежитимуть понад 5 тисяч правоохоронців. Це як мінімум два працівники в одному місці.
З метою оперативного реагування у нас створено 64 слідчо-оперативні групи. Крім цього, у нас створений резерв в складі 150 чоловік спецпідрозділів міліції, які будуть залучені на випадок виникнення різних, так сказати, хуліганських можливих проявів.
А за порядком на вулицях та безпосередньо неподалік виборчих дільниць стежитимуть львівські поліцейські. У день виборів на патрулювання їх вийде вдвічі більше, ніж зазвичай. Перед виборами копи проходили навіть спеціальні навчання.
Додатково будуть патрулюватися прилеглі території до виборчих комісій. Всі порушення будемо фіксувати, по можливості блокувати, передавати слідчо-оперативній групі, яка вже на місці буде складати протоколи чи доставляти в райвідділки.
Не обійдеться і без надзвичайників. За кожною виборчою дільницею вже закріплені працівники. Вони зі суботи посилено перевірятимуть стан пожежної безпеки на округах, контролюватимуть цей стан повністю і під час проходження виборів.
Досить часто трапляється, що люди в урну намагаються підпалити бюлетні або кинути якусь запальну речовину в урну. Для того знаходиться наш працівник, який може оперативно реагувати, приймати рішення щодо потрібності залучення додаткових сил до ліквідації даної події. В разі виникнення якоїсь масштабної події зможе правильно зорганізувати як евакуацію, так і дії самої виборчої комісії під час тих подій.
А управління Служби безпеки України вже працює у посиленому режимі. На території області створили 9 підрозділів, які працюватимуть у різних районах цілодобово.
То мова йде про те, що вони зможуть реагувати на будь-яку подію, яка в межах їхнього районі відбудеться, вони зразу під'їдуть і будуть реагувати відповідним чином. Плюс ми координуємо, як я сказав, свою всю діяльність із управлінням внутрішніх справ у Львівській області.
Наразі у Львівському регіоні якихось диверсій не очікується. Та задля безпеки усі підрозділи у стані бойової готовності. А людям, які матимуть інформацію про будь-які прояви терористичного характеру, просять повідомляти на телефони гарячої лінії управління СБУ, які ви бачите на екранах. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Політичні кандидати у рясах. Щонайменше 30 священнослужителів у Львівській області балотуються на місцевих виборах до рад різних рівнів. Найбільше представників з Української православної церкви – їх 22. Та чи не перетвориться церковна служба на політичну агітацію партії, розслідували наші журналісти.
Слово Боже у радах до лав політичних партій, що балотуються на місцевих виборах, тепер приєднались і священнослужителі, побачити яких можна практично у списках усіх партій. Якщо ж змінять священики рясу на депутатський костюм, хто ж залишиться у церкві? На боротьбу за депутатський мандат вийшло близько 30 святих отців на Львівщині. Найбільше кандидатів від Української православної церкви. Там вибір своїх священнослужителів пояснюють тим, що вони також є громадянами України, тому можуть і балотуватися. Церква ж на вибори не йде та агітувати за політичні сили не має наміру. У висуванні їхніх кандидатур отець Лука вбачає також і позитивні моменти. Каже, політика може стати моральнішою та прозорою.
Що стосується Православної церкви Київського патріархату, то тут ми керуємося рішенням Священного Синоду і безпосередньо благословенням Святішого патріарха Філарета. Воно полягає в тому, що священникам забороняється обиратися до Верховної Ради України, але дозволяється обиратися до органів місцевого самоврядування, тобто до міських, селищних, районних, обласних рад.
Українська ж греко-католицька церква не схвалює священиків, які хочуть стати депутатами, та навіть заборонила їм балотуватися. Проте двоє священиків-кандидатів таки проскочили у виборчі списки. Їхню ж долю будуть вирішувати, керуючись інструкціями про поведінку священнослужителів під час політичної кампанії, яку затвердили рік тому у квітні. І якщо вони все-таки без благословення пішли та зневажили інструкції, покарання будуть.
Церква і політика речі дещо є відмінні. І тут очевидно, що стосується зараз того процесу, який відбувається, зокрема, владика Богдан Дзюрах, секретар Синоду єпископів, він попросив єпископів, владик, щоб вони провели певну перевірку щодо поведінки священнослужителів. І відтак маємо, власне, ту перевірку, де, якщо хтось брав участь в тих виборах, навіть з боку священнослужителів, очевидно, що він зніме ту свою кандидатуру. Очевидно, що церква не є частиною політики.
На політичній арені вже нічого здивувати не може, запевняє політолог Ігор Марков. А численна поява священиків в українській політиці свідчить про те, що політичний простір знову не структурований і потрапити до виборчих списків може будь-хто.
Ми маємо, ну так би мовити, входження священників в політику. Ми знаємо позицію церкви офіційну, ну, скажімо так, найбільших церков, які не виступають, які виступають проти участі священників у політиці. Однак за умов, коли ми фактично не маємо чинних політичних структур і політичних лідерів, які змагаються між собою, в цих умовах фактично кожен раз ми маємо фактично нову політичну арену, нове політичне поле з новими людьми, і в тому числі тому тут з'являються священники.
НТА-новини вирішили запитати у львів'ян, як вони ставляться до того, що священики йдуть на вибори. До кандидатів у рясах ще не всі готові. Одні дивуються з їх вибору, інші ж вірять у їх добрі наміри.
Діло в тому, що вони повинні мати справу в церкві з людьми, а не виступати як ті політики в Верховній Раді, чи в міській раді, чи в обласній. Їх справа конфесії, релігія, так думаю, я так думаю. Раз він ще священник, повинен займатися своєю <laughs> паствою, а не політикою.
Вони не в політику йдуть, вони народу допомагають.
Напевно, то залежить від самих священників, як вони вважають. Вони так само громадяни і мають право так само йти в політику, як і інші громадяни.
Священник йде Богу служити, а ніяким владі. Правильно? І влада не має права до церкви ніякої. Повинна так відокремлено бути.
Зв'язок церкви з політикою, то це ненормальне явище на сьогоднішній день. Церква має все перетворити в Христа Ісуса, щоб не було цих, як би сказати, партій всяких, щоб для людей все було прозорим і зрозумілим.
Духовенство Львівщини активно включилося у виборчі перегони та є присутнім практично у всіх виборчих списках. Якщо ж їх підтримують на голосуванні, то депутати-настоятелі з'являться у більшості рад області та Львівській ратуші.
Крига скресла. Галичанки стали частіше проходити обстеження молочних залоз, констатують спеціалісти. І пов'язують це з пожвавленням інформації про важливість вчасних і періодичних оглядів. Більше того, під час профілактичної акції частіше стали звертатися на обстеження колективами.
У дні профілактичної акції мамограф Львівського онкоцентру працює на повну. Щодня на обстеження звертається в середньому до 40 жінок. Поступово відвідини кабінету мамографії стають нормою. Нагодою безкоштовної перевірки скористалися представниці прекрасної статі Львівського прикордонного загону. Причому ініціатива виходила від самих жінок.
Зважаючи на специфіку нашої служби, ми постійно є на службі і не завжди в нас вистачає часу, щоб вділити увагу для себе, для свого здоров'я. Тож ми дуже вдячні керівництву лікарні і нашому керівництву нашого прикордонного загону, що пішли нам на зустріч і організували такий захід, і жінки змогли сьогодні бути тут.
Для нас спеціально Виділили день, і ми ось приїхали. І дуже раді тому, що це такий зараз вік, що хвороби нас не минають нікого. Тому і ми так, це дуже раді, що ми так зробили таку акцію.
У Львівському прикордонному загоні служить чимало жінок. 28 з них сьогодні виявили бажання пройти обстеження. Якщо будь-яку медичну допомогу отримати можна на базі відомчого госпіталю, то вузькоспеціалізовані огляди потребують окремого скерування.
Коли піклуються про здоров'я своїх працівників, особливо жінок, це дуже приємно.
Цінність такого обстеження, кажуть лікарі, в тому, що на рентген-знімку грудної залози можна побачити найменшу пухлинку з півміліметра. Причому під час таких оглядів, буває, виявляють інші проблеми.
Грудна залоза відповідає віку жінки. Ну, це нормальна структура, де не є легенький фіброз. Додаткових об'ємних тінотворень немає, кальцинатів немає. В принципі, здорова жінка.
Медики наголошують, таким чином колись огляди організовували в колективах. За останні 15 років масовість вже стала рідкістю. Натомість саме під час профоглядів вдається виявити початок недуги і не обов'язково злоякісної. А відтак уникнути найгіршого розвитку ситуації.
Мамографія дає можливість виявити пухлину в першій стадії. І це дає можливість пролікувати її органозберігаючи, без втрати грудної залози.
Таку діагностику передусім треба пройти жінкам від 40 до 65 років, особливо якщо в родині були випадки злоякісних захворювань. Найчастіше рак молочної залози діагностують після 50. Молодших жінок скеровують на ультразвукову діагностику.
День народження ксерокса. 22 жовтня 1938 року американський винахідник Честер Карлсон виготовив першу фотокопію паперового документу. Після 4 років експериментів він продемонстрував сконструйований ним апарат для отримання копій, який базувався на методі сухого електростатичного друку, що пізніше отримав назву ксерокопія. А першу копіювальну машину випустили лише у 1958 році. У народному ж календарі 22 жовтня – День Якова Дровопильця. У народі кажуть, зима стає на ноги, можна очікувати снігову порошу. А ще є повір'я, що після Якова осінь вже заплакала, і після Якова тепла ніякого. Настає пора заготівель на зиму, нібито до цього дня ще ростуть сироїжки. На даний час це усі новини, зібрані нашими журналістами. Я прощаюся з вами за хвилину новини спорту з Андрієм Сиротяком. Не перемикайте.
Контроль народу є запорукою чесної влади. Після Майдану утворилося багато нових політичних партій, які не контролюються олігархами, а відтак відчувають на собі неабиякий тиск. Зокрема, така політична сила, як громадський рух «Народний контроль», не з чуток знає, що таке війна з олігархами.
Намагаються якимось чином отримати вплив на них. Так? А я категорично заявляю, що ми відмовилися від будь-якої співпраці з олігархами. Більш того, ми виступаємо за деолігархізацію цієї країни.
Народний контроль перейшов дорогу і нардепу Пашинському, бізнес-структури якого при сприянні уряду перейняли схеми одіозного Курченка, і керівнику податкової Насірову, який ніяк не може дати ради своїм лондонським квартирам та чартерним перельотам. Мета зайняти владні крісла доходить до абсурду. Приміром, нещодавно у Харкові жорстоко побили кандидата в мери від народного контролю Анатолія Родзинського. Ба більше, народний контроль відчуває тиск і по районах Львівської області. У ніч на Покрову відомий іконописець Лев Скоп працював у своїй майстерні біля церкви Юра у Дрогобичі. Близько 2-ї години ночі невідомий розбив йому шибу. Координатору громадського руху «Народний контроль» у Винниках Володимиру Почаєвцю постійно пробивають колеса у його автівці. Незважаючи на тиск і переслідування, народний контроль бере участь у виборах, бо об'єднав тих, кому довіряє суспільство, і поставив перед собою завдання реалізувати у місцевих радах антикорупційний план, що дозволить реальними діями таки подолати корупцію.
Галичани вибирають своїх. За даними останнього соціологічного дослідження, Українська Галицька партія має високі шанси проходження до міської ради. Опитування львів'ян, яке провели соціологічна агенція «Фама», показує, що за Галицьку партію вже сьогодні готові віддати свої голоси 4,9% виборців. Потенціал є значно більший і ще майже 35% львів'ян, які планують іти на вибори, остаточно не визначилися, за кого віддадуть свої голоси. Українська Галицька партія має позитивну динаміку і швидко набуває популярності серед львів'ян.
За результатами останнього соціологічного дослідження, якщо б вибори відбулися найближчим часом, до Львівської міської ради пройшло 5 політичних сил. Але є 3 політичні сили, які знаходяться під цим бар'єром, але потенційно можуть його подолати. Це є Українська Галицька партія, партія «Укроп» і партія «Батьківщина».
Львів'яни вирішили підтримати партію, адже у цій команді зібралося багато молодих людей, які ще не були в політиці, проте мають досвід у різних сферах. Експерти переконані, що партія має хороші шанси і довготривалу перспективу.
Все ж таки дуже високий відсоток тих, хто вважає, що потрібно навести порядок в власному домі і далі рухатись, наводити порядок по всій Україні, і що Галичина може стати такою демо-версією для всіх інших областей України.
Українська Галицька партія братиме участь у виборах вперше. Її особливості – прозоре фінансування, орієнтованість на місцеві проблеми та молоді активні люди, які мають досвід та бажання змін.
Як громадські активісти ми маємо менше повноважень, як депутати більше. Тобто, але я точно впевнена, що ми будемо працювати в будь-якій з ролей і будь-якій з ролей будемо достатньо ефективними. Просто як міські депутати будемо мати більше можливостей втілювати і реалізовувати те, що би хотіла громада.
Активісти Української Галицької партії переконані, що львів'яни готові дати шанс новим людям. Проте зараз для партії дуже важливий кожен голос. Партійці закликають голосувати за нових своїх справжніх.
Вже третій день поспіль радикали на чолі з лідером партії Олегом Ляшком пікетують Кабмін через категоричну незгоду із тарифною політикою влади. Акцію вже охрестили «Тарифний майдан». Та, як каже лідер радикальної партії Олег Ляшко, акція спрямована не лише на зниження тарифів, насамперед на зміну діючої влади.
Ціни на електрику, ціни на житлово-комунальні послуги, ціни на продукти харчування, на ліки – це все похідне від корупції, від відсутності реформ, від зловживань, від того, що влада реально не змінилась. Тому насправді оцей тарифний майдан, який сьогодні стоїть, де приходять тисячі людей з усієї України, він стоїть за те, щоб реально змінити країну, за те, щоб реально змінити владу, не лише знизити тарифи. Безумовно, ми стоятимемо і доб'ємося і зниження тарифів і всього іншого, але ключове – не змінилась влада. Країна змінилась, люди змінились, влада не змінилась.
Біля Кабміну розростається наметове містечко, працює польова кухня і все більше українців, для яких не по силах сплачувати комунальні послуги, долучаються до акції, ініційованої радикалами.
Те, що робиться зараз по тарифам, це злочин, це геноцид проти українського народу, тому що сім'я вижити на ту заробітну плату, яку зараз отримує середньостатистичний українець, не в спромозі сплачувати такі тарифи, і тому що країна кинута на вимирання.
Учасники тарифного майдану готові стояти доти, доки тариф не буде знижено до прийнятного рівня. Нагадаємо, вони вимагають від уряду, парламенту та президента негайно вжити низку заходів, які дозволять зменшити тарифи мінімум втричі, зокрема знизити рентну плату на видобуток природного газу, використовувати для побутових потреб лише український газ, а також ліквідувати корупційну структуру «Нафтогаз Україна».
Вітаю, до вашої уваги «Спортик». Він є з Андрієм Сиротяком. Арена Львів знову для жінок. У столиці Галичини національна жіноча збірна України з футболу розпочинає свій шлях на чемпіонат Європи 2017. Перші два кваліфікаційні поєдинки дівчата зіграють саме тут. У стартовій зустрічі синьо-жовті схрестили ноги з румунками, а вже вівторок прийматимуть францужинок. Як готувалися українки, далі у сюжеті.
У жіночої збірної України за її історію було чимало успіхів, тому головний тренер Володимир Рева більшість гравців збірної таки залишив у складі національної команди. Змінив хіба що тактику, яку жінки уже змогли продемонструвати у товариському матчі проти Португалії. Їх обіграли, а тепер і до збірної Румунії дійшли. Українки вивчили нових суперників і продумали план гри.
Ми будуємо його якби в своїх тактичних малюнках, який я би назвав сучасний футбол, всі фази гри, захист, атака, перехідні фази. Ось навчаємо ці моменти і надіємося, що якби теоретичне навчання воно перейде в практично позитивний результат.
Напередодні цього матчу футболістки провели на Закарпатті тренувальні збори. Окрім Людмили Пекур, яка не гратиме з Румунією через дискваліфікацію, усі готові взяти участь у стартовій грі. Тренер нашої збірної націлив гравців на швидку атаку, а також відзначив професійний захист румунок.
Досить компактно, тобто такий термін дуже важливий в тактичній побудові. Тому ми рахуємо, що тактика в одну секунду чи в один день не міняється. Ось ми думаємо, що цей принцип буде збережений і в нашій грі. Тобто вони досить уміло і професійно роблять цю справу.
Наразі українську збірну вважають фаворитами, тому футболісткам потрібно буде попрацювати на полі, аби це довести.
Національна збірна України дуже хороша, дуже добре підготовлена.
Nu știu câte meciuri au jucat Ucraina în acest an.
Характеризується стабільною грою, дисциплінованістю.
Eu am reușit să văd și să studiez doar cele două jocuri amicale pe care le-au jucat în Portugalia.
Можу виділити двох гравців, які є дуже сильними, і цього більш як достатньо, аби збірна України показала дуже хорошу, сильну гру.
Незважаючи на це, румунська команда готова поборотися і показати професійний футбол і власний характер.
Noi am
Хочу відзначити те, що наша збірна прогресує рік за роком.
progresat cu fiecare campanie de calificare.
Якщо раніше ми грали стикові ігри для того, щоб пробити собі місце в жеребкуванні, то цього разу вже попали в третій кошик, і відповідно ми вважаємо, що це вже досить великий прогрес.
Acum câțiva ani jucam meciuri de baraj ca să intrăm în calificare. Acum am reușit să ajungem în a treia urnă valorică.
А уже у вівторок на арені Львів жіноча збірна України зустрінеться з французькою командою. Попереду ще ігри проти Греції та Албанії. Богдана Струк, Віктор Сембратович, НТА, «Спорт як він є».
А перед тренуванням у шпиталь напередодні матчу з Румунією підопічні Володимира Реви завітали із подарунками у Львівський військовий госпіталь. Із собою представниці жіночої національної збірної привезли футбольні сувеніри та запрошення на матчі.
Футбольні баталії української жіночої збірної вже розпочалися матчем проти румунок. Та перед тим, як ганяти м'яча, синьо-жовті зустрілись із пораненими військовими.
Щоб ви швидше видужували. Ми будемо за вас молитися, а ви за нас.
До бійців підопічні Володимира Реви приїхали не з порожніми руками. Окрім теплих слів та побажань, військові отримали ще й синьо-жовті футбольні сувеніри, автографи та запрошення на майбутні матчі.
Граємо збірну Румунії.
Якщо у вас було б таке бажання, ми вас запросили, щоб ви повболівали за нас, підтримали.
Сила волі та незламність українських військових надихають на хорошу гру, кажуть дівчата, тож викладатимуться на повну, аби не підвести вболівальників.
Как бы хочется поддержать парней, которые защищают нашу страну. Увидеть их, поблагодарить им. Нам приятно их видеть. Ради них мы и ради всех болельщиков, которые за нас будут болеть, ради них мы завтра будем играть и будем добиваться хорошего результата.
Хорошого результату бажають українкам і військові. Кажуть, зазвичай дивляться чоловічий футбол, та після такої теплої зустрічі обов'язково підтримуватимуть дівчат.
Дивіться завтра футбол, тримайте кулачки за наших дівчат. Все, дівчата, вам щасливо.
Спасибо.
Удачки завтра.
Дівчат раніше бачили чи?
Не, не видел, первый раз вижу.
А як вам дівчата?
Файні.
А як думаєте, зіграють завтра? Вони завтра грають з Румунією?
Конечно, победят.
У львівському госпіталі дівчата вперше та кажуть, як тільки почули про ідею провідати військових, одразу ж зголосилися.
Дівчата відгукнулись без яких там попереджень, проблем. Тобто підтримати людей, які воювали, ось, і від них ще надихнутися, я знаю, мобілізацію такою для того, щоб краще зіграти відбірковий цикл.
Зустріч із бійцями неабияк вразила Ірину. Дівчина розповідає, до цього у шпиталях не бувала, адже у збірній новенька, тож підтримка бійців для неї особлива.
Ну, мы, конечно, как и все, желаем им быстрейшего выздоровления, чтобы они дальше продолжали нас защищать. Наверное, просто, ну, порадовать их, чтобы они как-то восстанавливались быстрее.
Матчі із збірними Румунії та Франції перші кваліфікаційні. Вони повинні дати старт вдалій відбірній кампанії до чемпіонату Європи 2017 року. Ірина Сієвич, Віктор Самбратович, НТА, «Спорт, як він є».
Представник інваспорту Львівщини Віктор Дідух – чемпіон Європи з настільного тенісу. Тріумфував він на змаганнях у Данії серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату. Віктор Дідух, виступаючи у восьмому класифікаційному класі, у фінальному поєдинку з угорським спортсменом виборов перше місце в особистому заліку. У командних змаганнях львів'янин у парі з Іваном Май із Полтавської області також здобули перемогу. Ці здобутки дозволили Віктору забезпечити собі провідне місце у складі національної паралімпійської збірної України для участі в Паралімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. Нікого не покарають. Європейська федерація гандболу прийняла рішення щодо зірваних матчів розіграшу Кубка ЄГФ між львівською «Галичанкою» та Пріштіною з Косово. Ці ігри мали відбутися в столиці Галичини, але суперниць українок не пропустили через кордон, оскільки наша держава не визнає незалежності Косово, вважаючи його частиною Сербії. На засіданні Європейської гандбольної федерації вирішили нікого не карати технічною поразкою, дали колективам ще один шанс. Тепер матчі спробують зіграти в Косово, якщо туди пустять галичанок. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Останній робочий день тижня, 23 жовтня, буде хмарним з проясненнями з дрібним дощем. Вночі та вранці в окремих ділянках доріг ожеледиться. Вітер західний 9-14 метрів за секунду. Вночі стовпчик показуватиме від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Вдень температура становитиме 5-10 градусів із позначкою плюс.